Універсальний інструмент для господаря, додатковий помічник для досвідченого майстра. Все це про мультитул акумуляторний, або як його ще називають, реноватор. Мене звати Олександр, і ми починаємо. Мультитул акумуляторний Vitals Master AMi вісімнадцять двадцять SmartLine Plus – це багатофункціональний інструмент, призначений для різних ремонтних і оздоблювальних робіт. Це універсальний інструмент, який поєднує в собі функції ка ше ем та лобзика. Він також виконує задачі, які ви раніше не могли виконати інструментом, а треба було це робити вручну. У комплект постачання входить набір витратних матеріалів, що дозволяє розпочати роботу відразу після придбання мультитулу, без додаткових покупок. Важливо, що акумулятор зарядний пристрій не входять до комплекту постачання та повинні бути придбані окремо. Нагадаю, що таке серія SmartLine Plus. Ця серія є лінійкою акумуляторної техніки, що працює на єдиному акумуляторі та до якої входять електроінструменти та садово-паркова техніка. А тепер про призначення реноватора. Як я і казав, це не той інструмент, який може бути використаний як основний. Він більш допоміжний. Його основне завдання – це підрізка різних матеріалів, таких як дерево, пластик, метал. Але що його відрізняє, наприклад, від лобзика, це те, що їм можна занурюватись в будь-яку частину деревини. Мультитул може виконувати такі роботи будь-де. Також цей інструмент оснащений шліфувальною насадкою. З цією насадкою ви зможете виконувати задачі, які не можна зробити звичайною орбітальною шліфмашинкою, а особливо у різних важкодоступних місцях. Однією з ключових особливостей цього мультитулу є швидка зміна оснастки. Це дозволяє легко і швидко замінювати різні насадки, залежно від завдання, що виконується, без необхідності використання додаткових інструментів. Також можна регулювати положення насадки під ваші завдання. Регулювання швидкості дозволяє контролювати швидкість роботи інструменту залежно від вимог завдання та матеріалу. Це дозволяє досягти точності та комфорту при роботі.
L E D-підсвічування оснащене для забезпечення кращої видимості робочої зони, особливо в умовах обмеженого освітлення. Це дозволяє точно бачити та контролювати процес роботи. Вихід під пилосос є додатковою функцією цього мультитулу, що дозволяє підключити пилосос для ефективного видалення пилу та тирси під час роботи. Це дозволяє підтримувати чистоту на робочій поверхні та забезпечує більш комфортні умови роботи. Ну що, підведемо підсумки. Для кого ж потрібен цей інструмент? Він підійде для сантехніків, столярів, майстрів, які працюють з гіпсокартоном та плиткою, для працівників С Т О, ну і, звичайно, для всіх, хто любить самостійно щось вдома підрізати, щось полагодити, і саме ось такий невеличкий мультитул-реноватор стане надійним помічником. Він легенький, компактний, потужності вистачає, щоб виконувати різні завдання. Також в нього є низький рівень шуму та вібрації. Отже, мультитул акумуляторний Vitals Master A M I вісімнадцять двадцять SmartLine Plus – це чудове рішення для тих, у кого вже є шурупокрут, К Ш М чи інший інструмент серії SmartLine Plus, або для тих, хто збирається зібрати інструмент на базі лінійки акумуляторної серії SmartLine Plus. Це буде чудовим стартом та найкращим вибором. Ну що, друзі, дякую за увагу. Коментарі та запитання залишайте нижче під відео. А щоб не пропустити купу цікавого на нашому каналі, підписуйтесь та тисніть на дзвіночок. І пам'ятайте, що інструменти Vitals для надійної роботи в задоволення. До зустрічі!